Два пилососи Miele Blizzard, один мангово-червоний, інший технічний блакитний. На перший погляд схожі, але різниця є. В обох технологія Vortex потужністю 890 Вт для максимально глибокого прибирання. Насадка EcoTech Plus гарантує ефективність на будь-яких поверхнях. І прибирання великих кімнат не проблема завдяки радіусу дії 11 метрів. Мангово-червоний оснащений фільтром Hygiene, якого вистачає на весь термін служби. Ідеальний варіант для щоденного прибирання. А технічно-блакитний – це ще й турбота про алергіків. HEPA Air Clean фільтр затримує навіть найдрібніші частинки пилу. До того ж у комплекті гнучка насадка Parquet Twister для делікатного догляду за паркетом і колеса Dynamic Drive для м'якого руху. Дві моделі, два підходи. Оберіть ваш Blizzard сьогодні.